Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! І сьогодні я буду тролити ботів за Кленсі. Буду. Хоч, хоч боти це вообще якби не жива істота і неможливо затролити, ну ми будемо тролити. Мені пофіг. Ми будемо їх питатися затролити. Все. Погнали! Погнали тут херачить їх. Вместе з Ханком і Отісом. Так. Пішли. Так, фігачимо. Ах ти всім біт. На, на, на. Тільки головне, щоб мене боти не... Це мене затролили боти. З, за... Все, мене затролили. Все, мене затролили. Значить, я хотів затролити їх, а вони мене затролили. Ну ви, блін, боти, блін, вонючі. Так. Ага. Зіткнення в напарниках. Так, давай. Якщо що, я знаю, як за нього грати, я знаю, що це таке. Я знаю, що це лобстер. Я знаю, як за нього грати. Я знаю зараз. На. На тобі. Yes. Мінус один. Отже, декілька команд було, поки ми тут ящики питаємось добити, а Роза в, а Роза в кустах сидить. Так, давай. Піу, піу, піу. На тобі. Зараз буде гадес пульок. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-піу. Все. Гадес красок її захерачив. Так, давай, Розу. Захерачте Розу. Ну, блін, я хотів, щоб Розу захерачили. А я такий прийшов за, зі своїми пульками і... Так, пішли. Далі граємо. О. Виходить, я хотів затролити. Спочатку вони мене затролили, потім е- Роза їх затролила. Тепер, коротше, тролінг. О! Мощно.
Мощно. Просто жесть. Просто разрыв мозга. Просто. Давай, спіть, спіть. Та спіть вже. Мої напарники, вже засніть вже. На! На! Все, захерачив. О, дивіться, два лашпена. На, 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 на вам. Єс, роз, розхерачив. Так, прокачуємось, прокачуємось. А! На! А! На! На! Єсть, розфігачив. На! Зараз. Мені тепер треба в ліс заходити. Все, все, все. Розпулюємо, розпулюємо свої пульки. Привет, Эль Примо. Goodbye, Эль Примо. На! На, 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 на. Ах ти, ах ти, єс, зафігачив. Нет, нет, не треба, не треба, я тебе уб'ю. Я те... Єс. Єс, захерачив, захерачив. Все, пішло, пішло, пішло. На! На, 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 на! Все, походу, Ель Примчик уже жопче. Єс, єс, зафігачив його. Нет, не треба, не треба це робити. На! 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 Ага. На, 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 на. А! Ах ви, ах ви! На, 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 на. Все, мінус я. І, мене зафігачили. Мене вифігачили. Е, З, з, ме, з, короче, вообще. сто хп. Круто. Не поспориш. Круто. Ой-ой-ой. На-на-на-на-на-на-на-на. Фух. Все, сплю. Не. Тік. Не, не роби цього. На. Єс, єс, єс. Швидко, швидко, ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-ба-бам. Єс, я їм зніс тупо по півбази. Півбази їм зніс нафіг. Це круто. Ну ти Кленсі. Ну ти Кленсі. Так крутий. Так. О. Мега.
Мега, Меха Едгар. І Мега Кольт. Ну, з Кольта не вмію грати. Так, заходимо на Кленсі, нажимаємо сюди, сюди і пробний матч. Па, е, парне зіткнення. Зіткнення в напарниках. Кстати, знаю, що ботів обновили, вони тепер, вони тепер мощні. Їх вже багато разів обновляли, як я зрозумів. На, на, на. Три години зараз будемо ламати сейф. Ах ти бастар! На тобі! На тобі! А! Допоможіть! <laughs> Хто-небудь! А! Ось це, ось це було мощно. Не допоможіть мені! Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти! Все відманив. О, все, мене купа банок. Є, все, ми непереможні. Ми непереможні. Все. Ой, бас, бас. Базука, бздюка. Ах ти бздюка, йди до мене. Ну-ка. Ну, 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 расплююсь, расплююсь вам по лицам, по лицам, на вам по лицу. И I'm victory. I'm a victory. Yes. I'm victory. Yeah. I trolling bots. I a bro. Mm. Да. Зараз їм так і зараз їх так намахаю, якщо вони мене не намахають. Просто вони можуть мене намахати, ці боти, блін. Так. Фігачимо. Скриньку, скриньку, отак от. Ах ви, блін. Все, як я говорив, вони мене намахали, вони мене обдурили, вони мене відфігачили, вони мене, вони мене знищили. Ці боти, вони не, вони непереможні. І, і я їх не вб'ю. Може, якщо обичного Кленсі попробувати, може, він сильніше?
Ш- Штола. Штольня. Карта у нас штольня. Так. Що? Ну, бронз. Короче, легкий. А. А. Са... Соло зіткнення. Зіткнення в соло. А я думав, я зараз я з напарником затащу собі. На тобі. На. Да, ні, ку. Да. Да чому в мене боти троє? Ладно, все, мене боти затролили і все. Я хотів їх затролити, вони мене. Ну так. Коротше, всім дякую за перегляд. Особливо поставте лайк, підпишіться на канал, якщо на канал, якщо ви це ще не зробили. Та всім до побачення. Слава Україні! Героям слава! Goodbye!